Друзі, привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. І сьогодні в нас рубрика «Корисні поради, перевірені часом». Що мене підштовхнуло зробити це відео? У коментарях ви запитуєте, що робити, якщо роутери дають якийсь збій в роботі. Тому сьогодні я зібрав основні поради, розбив їх на три групи і дам вам чіткі конкретні рекомендації, що робити в тому чи іншому випадку, якщо ваш роутер почав збоїти. І так, розпочинаємо. І якщо ваш роутер працював-працював, абсолютно себе адекватно, нормально і технічно справно вів, і раптом почали з ним якісь трабли, то перше, з чого я рекомендую розпочати пошук проблеми, це з зарядних блоків. Як бачите, їх буває маса, абсолютно різні, і я їх умовно розділив на два типи. Перший – це якщо ви купуєте якийсь роутер, який не локалізовано для міжнародного, для глобального ринку, то, скоріше за все, вам трапиться якийсь отакий зарядний блок, наприклад, оці з китайського ринку. Цей теж, мабуть, так, дуже схожі. І тому до них, звісно, що вам доведеться використовувати ось такі перехідники. Ви їх так вдягаєте і користуєтеся. Вони є дуже різних форм, видів і виглядів. І це все може бути акуратно виглядати, а може, звісно, трішки якось так кострубато. Але це вже залежить від тих адаптерів-перехідничків. Цей, бачите, доволі гарно виглядає. Інший тип, іноді бувають, що ви купуєте якийсь роутер не локалізований для глобального ринку, і тоді виробники вкладають вам отакі європейські блоки живлення, але зверніть увагу, вони зазвичай якісь ноунейми. І от з цими можуть бути реально відразу проблеми. Тобто ніхто не знає, якої якості він виготовлений, наскільки він відповідає заявленим характеристикам і як він себе буде поводити. Тому, якщо у вас виробник роутера один, а блок живлення ви який знаходите європейський, але не зрозуміло який, тому підозра в першу чергу на нього. Мені більше подобається варіант все ж таки оцей перший. Нехай оце отаку ми відставимо, бувають блоки живлення чорні, білі, тому отакий варіант, якби, як бачите, це від роутера Xiaomi, фірмовий блок живлення. І тому, якщо у вас іде збій, ви просто намагаєтеся знайти нормальний блок живлення, звісно, який відповідає вольтамперам вашого роутера, і пробуєте робити заміну. І в такому варіанті ваші збої у роутері можуть зникнути. Це перше. Йдемо далі.
Пункт номер два, де ми шукаємо проблему, якщо роутер став давати збій, це наші Ethernet дроти і кабелі. Зверніть увагу, що вони бувають абсолютно різними. Якщо в цьому запаяний, бачите, патчкорд дуже гарно, якісно і добре, також ось в цьому в жовтому, воно все стаціонарно з заводу тут запаяне і виглядає добре, і працює добре. Однак дуже часто ми зустрічаємося з тим, що приходять провайдери до нас, прокладають нам магістралі і от із такого зовнішнього дроту роблять нам отакі обжими. І самі вони це все обжимають своїм обжимним інструментом, і виглядає воно ніби і надійно. Але ось отут бувають збої дуже часто. Тому там десь контакти або відходять, або сходяться десь. І це друге, на що потрібно звернути увагу. Тому звертайте увагу, ось іще один тут знайшов такий в себе. Зверніть увагу, він хоч і великий, але дуже добре запаяний, і тут воно все надійно. Ну, звісно, якщо його смикати дуже багато, то і тут можна порвати. Але основна увага ось на такі саморобні, самопальні з'єднувальні контакти. І це пункт номер два, який ви обов'язково перевіряєте. І дозвольте вам нагадати, що якщо раптом ви шукаєте собі новий, потужний, гарний роутер, то гарного друга нашого каналу я вам можу рекомендувати пана Олега, і посилання на його сторіночку на O L X ви знайдете в описі до цього відео. Самі беремо в нього роутери, друзям радимо і вам рекомендую. І третій блок, де ми можемо пошукати проблематику стабільної роботи нашого роутера. Потрібно зайти в налаштування, знайти налаштування вибір порту WAN і подивитися, якщо ваш роутер підтримує сліпе підключення, тобто WAN-портом може бути будь-який із наявних портів і вибраний автоматичного підключення вибору WAN, то ви змініть вибір на ручне підключення. І це може вам надати стабільності роботи вашого роутера. Такі випадки реально були, найчастіше з підключенням по протоколу до провайдера P P P O E. Тому звертайте на це увагу. Другий пункт меню, на який потрібно звернути увагу, це на шифрування. Іноді буває так, що люди намагаються вибирати шифрування більш нове, V P A три, і забувають про V P A два. Але звертаю вашу увагу на те, що V P A два, хоча і старіший протокол шифрування, однак його підтримує більшість приладів, які, можливо, знайдеться у вашому домі. Тому для коректної роботи техніки, модемів всіх приладів можете вибрати для тестів, можливо, V P A два або якийсь режим сумісності, в якому теж присутній V P A два. І третя частина меню, у третій частині підказок, зверніть увагу на налаштування вашої MAC-адреси. Зазвичай я просто завжди у провайдера зазначаю MAC-адресу нового свого роутера, але, можливо, хтось із вас полюбляє просто брати і клонувати MAC-адресу від старого роутера. Цю MAC-адресу вже знає ваш провайдер, і тому він підключає новий ваш роутер, думаючи, що це старий. Іноді бувають в цьому збої, це залежить від обладнання провайдерів, тому що якщо ви купили собі новий роутер, це зовсім не значить, що всі провайдери часто оновлюють своє обладнання. Тому програмні якісь помилки можуть бути на цьому шляху. Тобто ви зробили клонування MAC-адреси зі старого свого роутера або, можливо, мережевої карти вашого ноутбука чи комп'ютера, і ідуть якісь збої, спробуйте у провайдера просто замінити MAC-адресу. Замість старої задайте нову MAC-адресу вашого нового роутера. І це теж може поправити деякі збої і некоректну роботу вашого роутера. І стабільність інтернету та мережі Wi-Fi до вас повернуться і буде коректно все працювати. Ось таких три пункти ми сьогодні розглянули і сподіваюся, що вони для вас стануть у нагоді, якщо раптом ваші роутери почали давати якісь збої. Тому, друзі, як бачите, існують зовнішні причини, які напряму впливають на роботу ваших роутерів. Якщо раптом з вашим роутером відбувся якийсь збій, не спішіть його перешивати, не спішіть нести в сервісний центр, не спішіть панікувати. Спокійно пройдіть по цим трьом пунктам, подивіться, раптом у вас відбувся якийсь збій, можливо, щось потрібно замінити, відкоригувати, зробити якісь налаштування поправити, і це вам відновить гарну роботу ваших роутерів. А Техносмак дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, чи були у ваших роутерів якісь збої і як ви їх вилікували. Це надасть іншим глядачам каналу Техносмак гарних порад, і ми зможемо разом робити корисний контент для всіх нас, для нашого ком'юніті. І нехай ваші роутери світять вам лише білим або зеленим кольором. І ні в якому разі не рожевим, не жовтим, ніяким іншим. Тільки білим або зеленим. Гарного вам кольору, гарного вам Wi-Fi. З вами був Техносмак. До побачення!